Вітаю вас на каналі Вінавто. Вчора ми захотіли на природу і сьогодні будемо обирати, на чому нам там сидіти. А обирати будемо серед українського бренду B R S. Отже, перша модель B R S K Y п'ятсот одинадцять G, ультракомпактна, всього один кілограм вага. Ось так виглядає упаковочка тридцять п'ять сантиметрів на дванадцять на дванадцять. Класно підійде, якщо ви подорожуєте без автомобіля або просто йдете в бомбосховище. Матеріали каркасу сталь плюс пластик, тканина Oxford шістсот D, досить міцна, з вентиляцією. Далі крісло B R S K Y п'ятсот чотири G є в зеленому та пісочному кольорі. Це вже більш надійне, більш зручне крісло, але вага вже буде два і шість кілограма. <laughs> Упаковка вже буде мати висоту шістдесят вісім і товщину чотирнадцять сантиметрів. Матеріал каркасу та ж сама сталь і тканина той же самий Oxford шістсот D. Наступна модель B R S K Y п'ятсот шість є також в зеленому або пісочному кольорі. Вага цієї моделі три кілограми, висота в складеному вигляді вісімдесят дев'ять сантиметрів, але в ньому вже зручніше. Тут буде вища спинка і можна дещо більше розслабитись. Каркас також металевий, тканина Oxford шістсот D, але ось тут знизу є сітка і влітку це буде досить актуально. Легко складається та розкладається. І особисто мій топ B R S K Y п'ятсот десять. Це реально для максимального релаксу. Тут є і куди ноги покласти, до речі, ця штука відстібається дуже легко. І також регулюється кут нахилу спинки. І з простого крісла він перетворюється в шезлонг для пляжу. Зараз покажу.
Ось так легко. Та легко, я так. Так, оп. Оп.
Оп, оп. О. Все, можна загорати. Тканина Оксфорд. Зараз дивіться, як все легко, як все легко знімається із шезлонга. Ми отримуємо звичайне крісло з вертикальною спинкою. Це ось такий варіант, щоб зручно сидіти за столом. Бренд B R S вирізняється своєю бюджетністю, але разом з цим якістю. Дуже схожі моделі є в більш дорогих брендах, таких, наприклад, як Naturehike. Ось, на перший погляд, ніби все те ж саме, але є нюанси. Тут буде більш надійна конструкція, кріплення і так далі. Матеріал, в принципі, майже той самий, але все зроблено трохи більш якісно. І переплата в два-три рази. Моделька п'ятсот одинадцять Ультракомпакт, п'ятсот четверта, п'ятсот шоста, п'ятсот десята і не чихай, Naturehike. А при підборі крісла ви маєте дати відповідь собі на таке запитання, як який у вас бюджет, як ви його будете використовувати, як часто, як ви його будете транспортувати та зберігати. І це має допомогти. А замовити ви можете на сайті winauto точка ua з доставкою по всій Україні. Підписуйтесь.